Ютуб спільнота. Давайте знайомитись. Мене звати Галина. Сторінка про е, мій садок, за яким доглядаю особисто я. І найбільше, що я люблю в своєму садку, це волотисту гортензію, за якими доглядаю особисто я. Е, ви дуже мені часто пишете: продайте, де купити, не можу знайти номер і тому подібне. Дівчата, я не продаю гортензій, не продаю. Я продаю тільки свої знання по догляду за ними. Надаю платні онлайн-консультації. Так що, якщо вам цікаво питання, як виростити ось такі гарнющі штамбові і не тільки гортензії, пишіть мені в коментарях, що ви хочете на консультацію, і я вам напишу номер. Ось, тому що вже <laughs> замучилась читати, продайте і тому подібне. Повірте, навіть якщо я вам продам свою гортензію, вона у вас без моїх знань така не буде.